Оцей диск іде в комплекті з плиткорізом Norton двісті один. Він дуже грубий. Якщо його зрівняти з Bosch'ем, це некоректне зрівняння, подивіться. Якщо його зрівняти з звичайним китайцем, він також, подивіться, набагато грубше. Цим диском я навіть не знаю, що різати. Якщо це я рекомендую цеглу, то цей, ну, мабуть, цеглу він і буде різати. Але подивіться, тут вони вставляють кільце. Але кільце стоїть нерівно. В одної сторони щілина менше, з іншої більше. Тобі ж виконання цього диску взагалі ніяке. Я поставив на плиткоріз звичайний Баумейстер. Самий простий, самий дешевий. І дивіться, биття немає. Биття треба дивитися в самому кінці, коли зупиняється диск. Уважно. Так, включення. Ну, скажімо так, я маю багато плиткорізів і знаю, що це настільки мінімальне биття, і воно компенсується якщо нормальним диском, який, ну, не б'є плитку, а підгинається під плитку, під різ.